Як ви купуєте собі взуття? Скільки ви тратите на це часу? А саме головне, скільки ви тратите на це грошей? Сьогодні я хочу зробити невеличкий експеримент, пошукати на вторичному ринку пару кросівок, взяти її як можна дешевше, відреставрувати, відновити, а потім продати на вторинному ринку. Чи вийде в мене такий експеримент, ви сьогодні дізнаєтесь. І так, що ми маємо? Вибір не дуже великий, але не дуже і малий. Добрий день. Air Jordan. чотириста гривень. Торг. Я вам скажу чесно, торгуватися за Air Jordan я не буду. Я навіть даже не хочу зараз тратити ваш час на ціну цих кросівок, але я вас запевняю, вони того стоять, щоб я